Попросили зосередитись на мобілізаційній діяльності та нагадали про відповідальність за невиконання поставлених задач. Зі старостами Лозівської громади зустрівся представник Т Ц К. Підполковник Микола Коноваленко зазначив, на старост покладений обов'язок вручати повістки жителям їхніх округів.
Згідно з законодавством України, а саме закон України про мобілізаційну підготовку, мобілізацію. Е, Є така цікава стаття вісімнадцята, в котрій сказано, що <clears throat> організація під час мобілізації в основному порядку, своєчасне оповіщення та прибуття громадян, які залучаються до виконання обов'язків щодо мобілізації в порядку визначеної частини третьої, п'ятої статті двадцять другої закону, це покладається на органи місцевого самовря- самоврядування. Що стосується вашого оповіщення. Військовозобов'язаний вважається оповіщеним лише в тому випадку, якщо є корінець, підписаний його рукою, тобто повістка вручена особисто, або ж є на нього складено акт відмови.
Микола Коноваленко пояснив, чому саме старости мають сповіщати чоловіків призовного віку.
Чому саме на вас це покладено? Бо ви знаєте, які люди у вас на території знаходяться. Хто, ну, саме за місцем прописки або на, в районі вашої відповідальності знаходиться, то вам трошки легше з цим. Щодо спільних дій, ну, в Р Т Ц К наразі немає стільки особового складу, аби кожному старості проводити хоча б по одному людині. Можна планувати, ну, у нас є мобільні групи, котрі працюють, ну, вони і так вони заїжджають в старостат і потім вже починають працювати, або ж не оповіщали тих, кого нема.
Очільники округів зазначили, люди по-різному реагують на такі їхні повноваження. Деякі погоджуються брати повістку, інші реагують неприязно. Представник Т Ц К наголосив, що подібна робота проводиться по всій країні з однією метою – посилити ряди захисників. Для злісних ухилянтів передбачена відповідальність, як і для старост, якщо вони не займатимуться врученням повісток.